Станьте поблизько, викуплення ваше.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
О царю народів і наріжник каменя церкви, прийди і спаси людину, яку ти створив із пороху земного.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи його ім'я Йоанн. І всі здивувалися. І вмить відчинилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, кохані парафіяни, Божі діточки, сьогодні чуємо про народження Йоанна Хрестителя. Цікава річ, що коли народився Той, хто мав бути живим голосом для Бога, бо знаємо, що Йоанн приготовлював дорогу для Ісуса Христа, приготовлював людей на прихід Месії, і він, як сам про себе скаже, що я голос вопіющого в пустині. І допіру, коли народився Йоанн, його батько Захарія, священик, той, котрий і словом, і вчинком, і своїм життям має проповідувати Бога, починає розмовляти, тому що знаємо цю історію, коли прийшов ангел до Захарії, коли він був біля вівтаря, виконував службу кадіння і сповістив йому, що будеш мати сина. Він не повірив в старості своїх років, якось засумнівався так по-людськи, і ангел сказав, що будеш німий аж до цієї пори, поки народиться син. І тоді сказав, що він приготовить дорогу Господові. Бачимо, що сьогодні відкриваються уста, і Захарія може говорити, і перше, що він каже, це те, що потрібно виконувати волю Бога. Є традиція в євреїв, що вони надають ім'я дитині комусь з родичів. Тобто, якщо в родині є таке ім'я, воно якби продовжується далі, чи це від батька, чи там дідусь, бабуся, хтось з рідних. Тому, з одної сторони, це теж для нас такий приклад, що ми маємо підтримувати традицію сім'ї, традицію костьола, традицію країни, традицію християнства. Цього теж маємо вчитися якби від народу єврейського. Бо були здивовані ці євреї, як це так, що в їхній родині немає такого ім'я, а вони його якби придумують. І тоді Захарія підтверджує слова своєї дружини Єлизавети, і навіть написано сьогодні Лука описує, що всі люди по цій гірській околиці дивувалися і питали, що ж це буде за дитина, тому що ім'я, в нас теж є така поговорка, як кораблика назвеш, так він попливе. І це є теж якби таке відлуння цієї правди, що від назви, від імені теж залежить те, що ми хочемо для цієї дитини чи для людини в майбутньому. Тобто ім'я теж означає місію. І сьогодні наше ім'я – це християни, сьогодні наше ім'я – це люди, які чекають на народження Ісуса Христа. І ми сьогодні хочемо теж в Ісусі побачити, бо так сказано пророком, що назветься ім'ям Еммануїл, Бог з нами. І для нас сьогодні теж це завдання, щоб бути людиною з Богом.
Це ім'я кожного з нас, це місія кожного з нас. І про це сьогодні Господа просімо, щоб ми, як люди віруючі, як діти Божі, завжди були біля Ісусового серця і це Боже народження могли пережити як своє народження для Бога, для волі Божої, для виконання того, що Господь хоче, і для вічного життя. Амінь.